Б, Д, С, М. Ця відданість долі ніяк не мине. Життя восени, як бадяжений сем. Я мучу тебе, ти мучиш мене. Це Б Д С М. І дощ, ніби плаче від, від болю Бог. Любов – це калюжі. Любов – це вода. Уже й черевички промокли в обох. Біда. Сон. Декілька днів життя в мені підтримували дві темні субстанції – кава і ти. Але варто було тобі припинитися. Гидкий сірий ранок, гидка маршрутка, де я спав із відкритим ротом і... Чи живий я? Моя оболонка здатна багато на що. Писати статті, робити ділові дзвінки, і ще якось комунікувати, обливатися кавою зрештою. Але я сплю. Але мені здається, що життя мене покинуло. Я все ще їду в гидкій, напівпорожній маршрутці від тебе. І з різко закинутою головою моторошно відкритим ротом. І навіть коли я виберусь звідси, куплю в супермаркеті якісь продукти, приготую вечерю, повечеряю, почитаю на ніч «Зелене шатро Уліцької», викурю декілька цигарок із кавою і засну, я все ще їхатиму від тебе. І пасажири моторошно на мене позиратимуть. Чи живий? Про самотність. Я писав її загадку, щоб не знала, як за нею сумую. А тобі присвячую вірші, які ніколи не стануть загадками. Але сьогодні мені здалося, що не відгадаєш цього вірша.
Позбав мене. Позбав мене невинності. І тоді їдь у свою Латвію. Ти скажеш Литву, я скажу один хрін. Мені все одно, як Україну ненавидять. Ти їдеш навчатись? Але як можна навчатись, коли там немає справжніх українських вареників з вишнями? Позбав мене невинності. І коли ти будеш приїжджати на канікули, то я казатиму, що невинність повернулась, бо запам'ятала дорогу. Давай залишимо її десь у лісі. Залюби. Відкохай. І тоді їдь у свою Естонію. Не знав. Хлопчик не знав, де у неї губи. І тому поцілував у щічку. І так засоромився.